Друзі, я вас вітаю. Сьогодні вам показую такого красення, таку міську ракету. Це у нас Peugeot двісті вісім, електричка з батареєю п'ятдесят кіловат, запасом ходу в триста кілометрів. Звичайно ж, зимою проїде менше, при дуже хорошому бажанні може проїхати і більше. А в середньому десь, думаю, двісті сімдесят — двісті вісімдесят буде проїжджати. дві тисячі двадцять перший місяць, дві тисячі двадцять перший рік, двадцять восьме січня двадцять першого року, перша реєстрація. Рік випуску, звичайно ж, дві тисячі двадцятий. Машинка у нас вся в оригінальному окрасі, жодного підкрасу по ньому немає. Кузовщина все в оригіналі. Класний, крутий дизайн машинки, офігенний сірий металік, виглядає суперово. Чому? І, і стильовий вигляд, і не брудниться. Класні фендера йдуть у нього, ось такі ароч-, на арочках. Колеса шістнадцять, на ковпаках, оптика у нас LED, LED денні ходові вогні. Е, так, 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 що вам ще розповісти про нього. Е, тут у нас в решітці сенсор і плюс радар на лобовому, які бачать е, перешкоду, тобто є система безпеки активне гальмування. Тобто він бачить автомобіль і буде гальмувати. Ну, на цю систему краще всього не розраховувати, тому що можна машину теж розвалити. Можливо, не так сильно почне гальмувати, але все одно невчасно. Дизайн офігенний, крутий інтер'єр, крутий екстер'єр. Ось така у нас ззаду протитуманка в вигляді як в якоїсь спортивної машинки. Також ми ззаду бачимо е, парктроніки. Далі, що у нас є? Тут у нас порти е, зарядки Type два і сі сі ес. Погнали далі. В кінці пройдемось товщиноміром, перевіримо його. Він то в оригінальному окрасі, але я ще вам покажу. Е, до речі, живності батареї вісімдесят сім відсотків. Якщо потрібно, можна підключитись, окремо вам скрін е, з карсканером покажу. Е, по матеріалам тут, до речі, все в порядку. Е, торпеда у нас м'ягенька. Бачите, матеріали тут м'ягенькі, карти, звичайно, пластмасі, шумка хороша, дуже м'ягенька підвіска і хороша динаміка. нуль сто в цього автомобіля вісім і одна секунда в спорт-режимі. Склопідіймачі передні, е, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, є мікроліфт сидіння. Погнали в салон, кнопочку старт нажали. Ось такий у нас ключик. Ключик може бути у нас в кармані, в принципі, він нам е, не обов'язково якби не потрібен. Так, клімат ми вимкнемо, клімат все працює, зауважень немає. Пробігу у нас пробігу сто сорок тисяч кілометрів, оригінально підтвердженого пробігу.
Е, в принципі, це геть не критичний е, пробіг. Тобто, дивіться, S O H у нас скільки там, по-моєму, вісімдесят сім відсотків, тобто е, знос батареї всього-навсього тринадцять відсотків. Тобто при пробігу сто сорок тисяч кілометрів. То ви уявіть, скільки ця машина має проїздити. Тобто на трьохсот кіломе-, на трьохсот тисячах кілометрах в нього буде орієнтовний знос батареї тридцять відсотків. І теж не критично, скажімо так. Е, висказав свою думку, тому що деякі люди кажуть, вісімдесят сім мало. Не мало. Це в порядку. Це якщо, наприклад, на Hyundai, там он у нас, там Кони, Ніро, там, то у них покаже сто відсотків, але в них йде буфер для того, щоб, е, постійно все гарно показувало. Ну, в общем, маркетинговий ход. Є утримання в полосі, тобто він сам рулить, коли бачить смуги, він буде підрулювати, тримати, е, полосу. Включили поворотничок, тоді вже можна, він не буде тримати руля, там виривати, ну, е, взагалі буде сопротивлятися легенькою. Е, включили, тоді воно вимикається, поки ви не перелаштуєтесь в іншу смугу. Е, багатофункціональна мультимедія, клімат-контроль у нас є, Android Auto, Apple CarPlay. До речі, можна з додатка підключитись до автомобіля, включати дистанційно навіть клімат-контроль. Навігація є, клімат все-все сенсорне. Дуже крутий дизайн, кнопочки такі в спортивному стилі, е, розеточки. Прикольно те, що це, до речі, якраз модель, яка вже була, грубо говоря, перехідною, тобто він уже, е, в новіших моделях, точніше вже з двадцять першого року, могли бути внизу кнопки. Тобто ось цієї ручки не було, і внизу там кнопки йдуть. На мо-, на мою думку, це цікавіше виглядає. Така, знаєте, в спортивному бі ем вешному стилі. Включили драйв, матюкається, бо ми стоїмо з відкритою дверкою. Е, паркінг, е, задня передача, одразу парктронічки ввімкнулись. І є режим Б рекуперації. Електронне стоянкове гальмо, три режими руху, три режими руху, спорт, норма і еко. Е, Далі, що вам ще розповісти? Круїз контроль, обмежувач швидкості під кермом, остальне все на кермі. Дуже круте, до речі, кермо, маленьке таке. Потрібно просто сісти, проїхатись, і ви поймете, який це кайф, як воно круто рулиться. А, і взагалі тримає дорогу бомбезно. Якщо б ще стояли б якісь сімнадцять колеса на більш низькому профілі, взагалі бомба, тримається як по коліям. Так, звичайно ж, датчики дощу, датчики світла у нас все є. Кнопочка старт потримали. Машинка виробилась. Е, що вам далі показати? Підлокітник рухається, відкривається, туди щось можна положити. Бардачок, в принципі, в порядку, нормальний. Опа, є другий ключик, супер. Один, другий. Покажу стан салону. сто сорок тисяч пробігу, я вам скажу так. Я бачу машини, в яких пробіг двадцять тисяч. Все залежить більш від того, як перший власник ставився до автомобіля, чи він не був якимось засранцем і нормально експлуатував. Тобто загалом Стан бомбезний. Якби в автомобілі було пробігу двадцять тисяч, чи зараз сто сорок, ви різниці не зрозумієте. Зарядочки, подовжувачі, дивіться, все є. Зарядочка під домашню розетку, все на місці, все оригінально. Транзити, розмитнена машинку на нашу компанію, фірму Vincar Logistic. Крута оптика, оптика взагалі бомбезно виглядає. Е, договір купівлі-продажу виписуємо, ви будете першим власником. Так, поїхали далі. По машинці покажу, що і як. Ззаду місця достатньо, є розеточки ю ес бі-шки. Ззаду у нас, на жаль, м'ясорубки. Зараз коментатори там сильно розумні почнуть показувати, який в них інтелект, що вони зараз роз-, будуть розповідати, що в двадцять першому році механічні склопідіймачі. Будь ласка, є варіанти, в яких ззаду будуть електросклопідіймачі. Тобто це все залежить не від року виробництва, а від комплектації. Тобто у них в базі, наприклад, йде клімат-контроль. Кондиціонера в них не буває, в них у всіх абсолютно йде клімат-контроль. Тобто, в принципі, вам електростеклоподйомники є передні, є, цього достатньо. Для чого задні дергати, у вас є клімат-контроль, будь ласка. До речі, зверніть увагу, як закриваються двері. Так, дуже приємно. Е, так, тепловий насос є. Е, під капотом навіть немає що показувати, там, в принципі, заливати водичку, е, поміняти акумулятор раз там п'ять-сім років. Все, крапка. Більше нам там нічого не потрібно. Е, машинка, до речі, у нас приїхала з Франції, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. До речі, перша реєстрація буде в межах там тисяча шістсот гривень, ну не більше. У мене клієнт хвалився, казав, що обійшлось тисячу п'ятдесят гривень, як став на облік в Білій Церкві. Каже, Владислав, ви мене обманули. Каже, казав тисячу шістсот, а вийшло тисяча п'ятдесят. <laughs> Так, побігли по фарбі, пробіжимо шістдесят п'ять, шістдесят дев'ять, сімдесят два, шістдесят два, шістдесят п'ять, п'ятдесят сім, шістдесят один. Якщо треба кожен сантиметр пропікати, будь ласка, приїдете, дам вам, хоч весь день пікайте. Е, товщини міром шістдесят сім, шістдесят два, шістдесят п'ять, шістдесят вісім, шістдесят чотири, шістдесят дев'ять, шістдесят чотири, п'ятдесят вісім, шістдесят шість, шістдесят вісім, сімдесят шість, сімдесят три, сімдесят сім, сімдесят, сімдесят, шістдесят вісім, сімдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, сімдесят один, сімдесят, шістдесят дев'ять, сімдесят два, шістдесят три, сімдесят сім, сімдесят шість, двадцять три, дев'ятнадцять. Капоти у них щось дуже часто такі тоненькі, двадцять, Е, загалом, я вам скажу так, машинка хоч і з Франції, але зауважень по ньому немає. От він, ну, там малесенька вмятинка на дверці, все, більше нічого такого немає. Ну, колпаки такі собі трошки подерті. Загалом зауважень нуль. Ні технічно, ні візуально. Мені, наприклад, я б його оцінив би, напевно, ну, десять не поставив, тому що це беушний автомобіль, а не новий, якщо порівнювати з новим. Ну, дев'ять з плюсом я би йому точно поставив. Реально стан бомбезний, батарейка з таким сохом вісімдесят сім відсотків бомба. Якщо потрібні діагностики, перевірки, без питань, давайте до офіціалів чи будь-куди, погнали, перевіряємо, діагностуємо або до електриків, хто шариться в електромобілях, а не якийсь там дядя Вася з діагностикою, якій двадцять років. Тільки до спеціалістів, будь ласка, хто розбираються. Любі діагностики, перевірки, приїхали, кави попили, покаталися, протестували, договір виписали, забрали і улетіли на ракеті. Майже, майже повністю заряджений, до речі. Що ж, зацікавило, давайте приватні повідомлення, або краще всього приїжджайте в Вінницю за адресою Ярмоли Мелешка один В. Хто місцевий знає, біля авторинка, біля кольорових домиків. Приїжджайте, тестуйте, забирайте. Що ж, дякую, що були з нами, вам гарного дня. Пока-пока.